Welcome back to Let's Make a Deal.
Давайте поб'ємося об заклад. На перший погляд дуже просте телевізійне шоу, але воно приховує неочікувано складний науковий парадокс. Його навіть назвали на честь ведучого парадокс Монті Голла. Суть гри в тому, що за однією з трьох дверей ховається автомобіль. І щоб його отримати, достатньо просто обрати правильні двері. Припустимо, ви обрали двері номер 1, але ведучий не спішить оголошувати результат. Замість цього він відчиняє двері номер 2 і за ними коза. Тепер ви можете або залишитися при початкових дверях, або вибрати інші. І я на 99% впевнений, що зробивши вибір без урахування парадокса Монті Голла, ви програєте і станете хазяїном кози. Але чому? У цьому відео я не лише поясню вам, як виграти автомобіль, але й розповім, як стати дідусем самому собі, не знищивши при цьому всесвіт. Чому колір нашого неба збиває з пантелику астрономів? І хто спостерігає за нами з чорних дір? Та й взагалі, які парадокси не дають вченим спокійно спати? Деякі парадокси розбивають нашу звичну логіку вщент. На безхмарному нічному небі, якщо дуже постаратися, можна нарахувати близько 800 зірок. Але ж лише в нашій галактиці їх близько 400 мільярдів. А в нескінченному всесвіті їх має бути взагалі незліченна кількість. Чому ж тоді нічне небо з усіма цими зірками не сяє яскравіше за сонце? І навіть удень воно мало б губитися серед них, як налобний ліхтарик серед потужних софітів. Це не що інше, як парадокс Ольберса. Астрономи 19 століття місця собі не знаходили через нього. Сам його автор, Генріх Ольберс, припустив, що космічний пил просто затуляє від нас світло далеких зірок. Але і це звучало непереконливо. Адже у Всесвіті явно не знайшлося би стільки пилу, щоб пригасити надяскраве небо. У 1901 році це математично довів Вільям Томпсон, але його розрахунки стосувалися стаціонарного всесвіту. Іншими словами, парадокс Ольберса працює лише у всесвіті, який не розширюється, і тому, поміж інших причин, вченим стало зрозуміло, що ми живемо не в такому. Вже в 30-ті роки Едвін Габбл підтвердив, що всесвіт розширюється, і світло віддалених зірок розсіюється в темряві через червоне зміщення.
Але яким би романтичним не було нічне небо, ви тут, щоб отримати автомобіль, чи не так? Саме час розібратися з парадоксом Монті Голла і чому ви програли. Нагадаю, що ви обрали двері номер 1. А після цього ведучий показав, що за дверями номер 2 – коза. Тобто автомобіль може бути як за дверями номер 1, так і за дверями номер 3. В такій ситуації більшість людей подумає, що скоріше за все машина дійсно знаходиться за дверями номер 1, і тепер ведучий намагається збити їх з пантелику. Тим більше, що шанс вгадати, де схований автомобіль, тепер має становити не 1 до 3, а 1 до 2. Насправді ж, якщо ви залишитеся при своєму початковому виборі, це майже 100% програш. Але чому? У цьому і полягає парадокс. Коли ви обрали перші двері, шанс того, що за нею знаходиться автомобіль, дійсно становить 1 до 3. Але після того, як ведучий відкрив вам другі двері і показав козу, ймовірність виграшу для двох інших не стає 1 до 2. Всупереч звичній логіці, ваш шанс отримати автомобіль з початковим вибором так і залишається 1 до 3. А ось для дверей, що залишилися, він виріс удвічі. Тепер він становить 2 до 3. На цих дверях ніби сконцентрувалася математична ймовірність виграшу, і найкраще рішення тут – це змінити свій вибір. Але що як ви все ж програли і в якості заохочувального призу отримали номер в незвичайному готелі? Ласкаво просимо до готелю Гілберта з нескінченною кількістю номерів. Але от біда, всі вони зайняті. Як же вас розмістити? Рішення є, і воно парадоксальне. Треба просто переселити всіх гостей на один номер вперед. З першого номера до другого, з другого до третього і так далі. Врешті-решт, перший номер вільний, і ви можете заселятися. При цьому нескінченний готель настільки ж забитий, але може продовжувати приймати по одному гостю. Але що як на рецепцію прибуде не один, а нескінченна кількість постояльців? Звична логіка підказує, що для них точно не знайдеться місця. Але парадоксальний менеджер готелю Гілберта засміється просто їй у вічі. Він зробить дуже просту річ. Переселить усіх гостей до кімнати, номер якої вдвічі більший, ніж їхній нинішній. Як наслідок, усі кімнати з парними номерами зайняті, а з непарними – вільні. І їх, як і непарних чисел, нескінченна кількість. Вистачить для нескінченного потоку постояльців. А якщо хтось із них почне скандалити, можна видати йому ключ з номером нескінченності.
Нехай піде пошукає свій номер. Але деякі парадокси не лише порушують нашу повсякденну логіку, але й підривають основи наукової. Які парадоксальні досліди заганяють науковців у глухий кут? У 1927 році фізиків непокоїла суперечність у звичайнісінькому світлі. В одних експериментах воно поводилося як потік частинок, фотонів, а в інших – як неперервна хвиля. Щоб нарешті поставити крапку в цих сумнівах, вчені стали пропускати світло крізь перегородку з двома щілинами. За їхньою науковою логікою, якщо світло – це потік фотонів, то кожен з них залишить на чутливому екрані за щілинами слід у вигляді двох смужок. Якщо ж світло – це неперервна хвиля, то по інший бік щілин утвориться рівномірний інтерференційний візерунок. Яким же було здивування вчених, коли вони стали фіксувати окремі попадання фотонів. Але не в двох місцях, а рівно за інтерференційним візерунком хвилі. Замість того, щоб однозначно визначити природу світла, вони виявили, що світло – це і частинка, і хвиля одночасно. Але навіть це не найдивніше. Щоб виявити, що саме змушує фотони розташовуватися хвильовим патерном, вчені поставили в щілинах детектори окремих фотонів і після цього стали розуміти ще менше. Адже на екрані з'явилися ще й сліди у вигляді двох смужок. Цей парадокс назвали ефектом спостерігача. Фотони нібито відчули, що на них дивляться вчені, і стали поводитися виключно як частинки. Але варто вченим відвернутися, і вони знову починають кататися на хвилях. Та що фотони так само поводяться і електрони, і навіть молекули. Експерименти з двома щілинами вдалося повторити з фулереном, що складається з 60 атомів. Всі вони теж поводяться як частинки, як хвилі одночасно. А ефект спостерігача змушує їх визначатися як щось одне. Ба більше, вдосконалені двощілинні експерименти показали ще більш парадоксальні результати. Виявляється, що частинки можуть вирішувати, як себе поводити вже після того, як пройдуть щілини, тобто ніби як посилають собі повідомлення назад у часі. Але що якби ми отримали доступ до цієї можливості? Впевнений, що кожен з вас захотів би сісти в машину часу і попередити більш юну версію себе про ідіотські помилки. Але в такому випадку ви ризикуєте створити парадокс початкового завантаження. Припустимо, вас цікавить не стільки ваше власне життя, як прогрес науки. Тож ви вирішили допомогти молодому Ейнштейну швидше перевернути світ своєю теорією відносності.
Захопивши із собою наукові статті пізнішого Ейнштейна, ви вручаєте їх йому ж. А він радісно публікує їх у наукових журналах. Але хто тепер автор цих статей? Точно не Ейнштейн. Адже він не написав ні слова. Але і не ви, адже ви просто роздрукували ці матеріали. Вітаю! Ви обидва опинилися в нескінченній причинно-наслідковій петлі, а теорія відносності взялася, по суті, ні звідки. А що як в петлю потрапить людина? Вирушивши в минуле в місця вашого дитинства, ви настільки прониклися ностальгією, що напилися в місцевому барі та влізли в бійку. В ній ви випадково вбили чоловіка, який з самого початку здався вам знайомим. От жахіття. Це був ваш молодий дід. А ви тепер маєте на свою голову не лише проблеми із законом, але й парадокс дідуся. Якщо ви вбили його до того, як він устиг зустріти вашу бабусю, ви самі ніяк не могли б народитися. А значить, і подорожувати в часі. Але тоді хто тільки що вбив дідуся? Здається, разом з вашим мозком зараз вибухне і весь всесвіт. Причому навіть, на перший погляд, в безпечному сценарії з підказками Ейнштейну, адже ви хотіли дати йому теорію відносності якомога раніше. Але якщо ви це вже зробили, то звідки взялася сама першопричина, через яку ви вирішили вирушити в минуле? Саме через такі кричущі порушення причинності Ейнштейн вважав подорожі в минуле неможливими. Або хтось йому це підказав? Але інші вчені впевнені, що способи подолати часові парадокси вже існують. Згідно з теорією мультивсесвіту, при подорожі в минуле ви створюєте відгалуження від вашого власного всесвіту, і там ви можете робити все, що завгодно. Вбивайте діда, прискорюйте прогрес науки через Ейнштейна. До свого колишнього світу ви вже не повернетесь. Проте і в рамках однієї часової лінії є неочікувана лазівка. У 2020 році в науковому журналі Classical and Quantum Gravity була опублікована стаття, яка дуже сподобається всім темпоральним дідовбивцям. Її автор Жермен Табар створив революційну математичну модель часу і причинності, проілюструвавши її на незвичному різновиді більярду з круглим столом. Якщо розбити на ньому кулі, то спочатку вони хаотично розлетяться по столу, але вдаряючись одна об одну, зрештою легко повернуться в початкове положення.
Іншими словами, замах на життя діда в минулому – це удар. А потім, згідно з моделлю Тобара, відбудеться одне з двох. Ваш кулак або інша зброя просто буде промахуватися повз діда, що б ви не робили. І зрештою, він зможе прожити життя, як і повинен був. У випадку з підказками Ейнштейну, у вас самих може влучити блискавка, поки ви несете роздруковану теорію відносності. Папери просто згорять, і втручання не відбудеться. Інший сценарій передбачає, що навіть якщо ви донесете Ейнштейну теорію відносності, його статті з різних причин просто не опублікують раніше відведеного терміну. І Всесвіт прийде в рівновагу. А якщо вам все ж таки вдасться вбити діда, потім ви зустрінете чудову дівчину і залишитеся жити з нею в минулому. Спойлер. Це ваша бабуся, і ви стали власним дідом. Бредота. Претензії не до мене і не до Тобара, а до Всесвіту, який піде на все, що завгодно, тільки б зберегти звичний хід речей і причинність. Але набагато цікавішою є причина, з якої ми всі змогли з'явитися на цей світ і на цій землі з цим сонцем на небі. Навіть після рішення парадоксу Ольберса в запасі у наших зірок залишилося немало інших. У 1958 році Мартін Шварцшильд і Фред Гойл дійшли неочікуваного висновку стосовно нашого сонця. Достеменно відомо, що з часом воно стає все гарячішим. Але це також означає, що в далекому минулому воно було набагато холоднішим. Згідно з найточнішими розрахунками, 4,5 мільярди років тому сонце утворювало на 30% менше тепла. А значить, середня температура поверхні Землі становила близько мінус 7 градусів за Цельсієм, через що всі первісні океани мали б замерзнути. Але ж ми точно знаємо, що було зовсім не так. Навпаки, вони були рідкими і саме тому породили життя та нас із вами. Над цим парадоксом слабкого молодого сонця вчені розмірковують вже понад півстоліття. У 1972 році Карл Саган і Джордж Мален спробували вирішити його, припустивши, що раніше на Землі була щільніша атмосфера, наповнена аміаком, яка утримувала більше тепла за рахунок парникового ефекту. Дуже правдоподібно, проте пізніше хіміки виявили, що аміак зруйнувався під дією ультрафіолетового випромінювання сонця. В 1981-му з'явилася вулканічна теорія, здатна розв'язати парадокс. Власне, юну Землю нібито сильно нагріли виверження, які, окрім того, викинули в атмосферу достатньо вуглекислого газу для потужного парникового ефекту.
Зрештою, є версія, що Землю сильно розігріло зіткнення з планетою Теєю, яке в якості бонусу подарувало нам ще й місяць. Але врешті-решт, жодна з можливих відповідей не пояснює парадокс повністю. Надто довго треба компенсувати нестачу тепла від молодого сонця. Можливо, насправді це наші нащадки злітали в минуле на машині часу та встановили в ядро Землі невеликий ядерний реактор? Тоді ми всі перебуваємо в одній великій часовій петлі і взялися незрозуміло звідки. Але це навіть не єдина дивна річ, пов'язана із Сонцем. Згідно з усіма сучасними уявленнями про космос, у нас над головою небо зовсім не того кольору. Блакитним воно виглядає тому, що частина світла сонця особливим чином розсіюється в атмосфері. Але як парадоксально це б не звучало, воно має бути червоним. І все тому, що сонце не найкраща зірка для підтримки життя. Це жовтий карлик з тривалістю життя жалюгідні 10 мільярдів років. У той же час 75% зірок у нашій галактиці – це червоні карлики, здатні світити багато трильйонів років. Чому ж ми, всупереч теорії ймовірності, з'явилися не на одній з планет навколо саме такої зорі? Тим паче, що зараз астрономи знаходять все більше землеподібних екзопланет навколо червоних карликів. Намагаючись знайти розв'язання парадокса червоного неба, астроном Девід Кіпінг припустив, що червоні карлики зовсім не так чудово підходять для підтримки життя, як прийнято вважати. Адже щоб на планеті зберіглася рідка вода, вона має обертатися набагато ближче до холоднішої зірки. А червоні карлики відомі своїми потужними спалахами, порівняно з якими сонячні – просто пшик. Вони здатні стерилізувати планету і навіть зірвати з неї атмосферу. Тож, можливо, на найбільш теоретично затишних для життя планетах біля червоних карликів небо зовсім не червоне, а чорне та радіоактивне. Але одна річ – сперечатися про колір неба, і зовсім інше – не дорахуватися в ньому десятків тисяч зірок. Здавалося б, у космосі, куди не глянь, розсипані мільярди галактик. Має вистачити всім астрономам не на одну кар'єру. Але вони все одно б'ють на сполох. Їм не вистачає карликових галактик-супутників. У північній півкулі двох таких невеликих партнерів чумацького шляху можна спостерігати неозброєним оком. Це велика й мала Магеланові хмари. Насправді таких супутників у нас налічується 59. От тільки всі моделі зародження і еволюції галактик, включно з надсучасними комп'ютерними симуляціями на кшталт ERIS, дають астрономам набагато більшу кількість карликових галактик. Згідно з цими розрахунками, у чумацького шляху має бути від 10 до сотні разів більше супутників. То де ж вони всі? Цей парадокс охрестили проблемою карликових галактик. І він просто зводить астрономів з розуму. У чому саме помилка? В надточних комп'ютерних симуляціях? Або ж десь у небі ховаються десятки та сотні невидимих з десятками тисяч зірок? Що ж з цього гірше? У 2004 році співробітниця Нью-Йоркського університету Бет Вілман випадково помітила на моніторі в колеги можливе вирішення. Це була дивна тьмяна пляма, яка при пізніших перевірках виявилася абсолютно новим об'єктом – ультраслабкою карликовою галактикою. Вони можуть бути скрізь, просто наші телескопи ще надто недосконалі. І якщо ми не можемо розгледіти цілі галактики, що й казати про тих, хто може їх населяти? Де, власне, всі прибульці? Саме це питання одного разу поставив колегам фізик Енріко Фермі, і цим поклав початок одноіменному парадоксу Фермі. І дійсно, чому у всесвіті з мільярдами галактик і трильйонами зірок ми не бачимо взагалі жодних слідів інших цивілізацій? Фізики сподівалися, що з винайденням більш потужних телескопів ми зможемо, якщо не побачити братів по розуму, то хоча б отримати їхні радіосигнали. Проте за десятки років у рамках програми SETI ми просканували всі можливі частоти в різних куточках неба і у відповідь почули лише тишу. Але що як науковці просто слухали невчасно або не там? Врешті-решт, космос дуже великий, і ймовірність вловити чужі передачі у ньому набагато менша, ніж підслухати чиюсь телефонну розмову у пустелі. Намагаючись розв'язати парадокс Фермі, астроном Френк Дрейк у 1960 році запропонував формулу, за допомогою якої можна було б хоч якось оцінити кількість цивілізацій, здатних передавати сигнали в межах чумацького шляху. Дрейк включив до неї різноманітні параметри. Скільки за рік утворюється зірок, скільки зірок мають планети, схожі на нашу, скільки з них придатні для життя, а також яка ймовірність утворення самого життя, і ба більше, розвитку на її основі технологічної цивілізації з бажанням вступати в контакт та ще й з потужними радіопередатчиками. Зрештою, на основі формули Дрейка вчені розрахували, що прямо зараз у чумацькому шляху може бути від 50 до 50 мільйонів таких цивілізацій.
Можна по-різному ставитися до цих результатів, але важливо тут одне. Чисто математично прибульців усе одно має бути достатньо багато, аби їх ми помітили. Якщо тільки в формулу Дрейка не прокралася помилка. Що ми насправді знаємо про ймовірність зародження життя на землеподібній планеті? Здається, що серед трильйонів трильйонів світів у всесвіті деякі точно повинні мати мешканців. Але по факту у нас є лише один приклад, прямо тут. І той вивчений поганенько. Біологи Пітер Уорд і Дональд Браунлі впевнені, що ми серйозно недооцінюємо унікальність земного життя. Згідно з їхньою гіпотезою рідкісної землі, на нашій планеті склалися вкрай специфічні умови та, як наслідок, неймовірно стабільна екосистема. В ній достатньо рідкої води і кисню, нахил орбіти Землі робить перехід між сезонами м'яким. Смертоносне ультрафіолетове випромінювання Сонця блокується озоновим шаром. А газові гіганти Юпітер і Сатурн захищають нас від більшої частини небезпечних астероїдів. І це лише декілька з, можливо, тисячі мільйонів факторів, через які ми всі живі і міркуємо над питанням: а де всі? Але хіба відповідь не очевидна? Всі інші цивілізації просто не змогли з'явитися і передати сигнали, тому що їх у зародку знищили власні планети без рідкісних земних умов. Але набагато страшніше за космічну самотність – опинитися поряд з кимось невідомим у повній тиші. У своєму романі «Темний ліс» китайський письменник Лю Цисінь пропонує наймоторошніше пояснення тому, чому ми не можемо знайти жодних слідів інших цивілізацій. За версією автора, їх насправді може бути хоч 50 мільйонів в одному чумацькому шляху, просто всі вони в страху ховаються. Адже з точки зору кожної, контакт із чужинцями з найбільшою вірогідністю призведе не до наукових дискусій про парадокси Всесвіту, а знищенням однієї зі сторін. Власне, тому мешканці лісів на землі вночі віддають перевагу не висовуватися з трави, аби не привабити до себе увагу інших тварюк. Навіть якщо це виявиться не вовк, а миша, набагато розумніше не ризикувати, а за виявлення будь-якого руху завдати удару першим. Саме тому, стверджує Лю Цисінь, всі цивілізації в космосі вважають одна одну потенційними ворогами і віддають перевагу не висовуватися в цьому темному і небезпечному лісі. Здається, що лише ми не знаємо цих правил виживання та продовжуємо вперто розсилати сигнали в космос, видаючи своє розташування.
То коли нам чекати удару? Залишається лише сподіватися, що ця відповідь на парадокс Фермі неправильна. Але що як вона абсолютно неочікувана? Раптом прибульці вже були тут. Якщо хоча б одна з технологічних цивілізацій опанувала надсвітлові подорожі, то вона має можливість не лише дістатися до кожного клаптика Всесвіту, але й подорожувати в будь-яку точку у його минулому. Це випливає з теорії відносності Ейнштейна, де перевищення швидкості світла створює можливість ніби як повертати час назад. І в минулому Землі є багато згадок про події, що дуже схожі на контакти з прибульцями, і навіть зображення космічних кораблів. Звучить фантастично, але Карл Саган та інші вчені серйозно розглядали гіпотезу палеоконтакту до того, як канал History зробив з неї повне посміховисько. Але її найнеочікуваніший наслідок полягає у тому, що прибульці – це і є ми. Гіпотеза спрямованої панспермії вирішує багато суперечностей навколо парадокса Фермі. Що як Земля має настільки підходящі умови не випадково, а як наслідок цілеспрямованого тераформування у далекому минулому. А раптом ми – це лише колонія людиноподібної раси, з якою стався якийсь катаклізм, і ми забули, як збирати дані для спілкування з метрополією. Можливо, це зовсім не радіо, а генератори нейтрино або ж гравітаційних хвиль. У той же час ніхто не намагається послати нам допомогу, бо ці ресурси краще кинути на опанування нових планет у просторі і часі. Якщо вам раптом вдасться зв'язатися з нескінченно далеким прадідусем, який живе біля червоного карлика, спитайте, як він впорався з його спалахами і чи встиг він колонізувати саму Землю. Але деякі вчені вважають, що не лише ми спостерігаємо за Всесвітом, він сам вдивляється в нас, і я зараз не про прибульців. Астрофізики Дейн Деніелсон, Гаутам Сачіншчандран та Роберт Волт висунули парадоксальну гіпотезу про те, що чорні діри можуть бути буквально очима Всесвіту. Адже вони засмоктують в себе світло з усього космосу і таким чином ніби як збирають інформацію про нього. Вчені давно ламають голову над тим, що саме з ним відбувається. Адже інформаційний парадокс чорних дір ніби як видаляє їхній вміст із Всесвіту, що з точки зору квантової фізики просто неможливо. Але нова гіпотеза стверджує, що ця інформація нікуди не зникає. Ба більше, вона робить вкрай важливу роботу.
Пам'ятаєте фотони, які визначалися, що вони є частинками, лише коли за ними пильно спостерігають? Так от, згідно з Даніелсоном та його колегами, чорні діри служать універсальними спостерігачами за всім всесвітом, що змушують її приймати суворо визначену форму замість повного квантового хаосу. Виходить, що космос повний чорних мертвих очей, але при цьому ми можемо жити саме завдяки ним. Чи не є вже це саме по собі парадоксом? Пишіть у коментарях, які з парадоксів здивували вас найбільше. І чи виграли ви козу?